Народ, привіт! Показую спосіб від експериментальної майстерні нарізання різьби. Різьба п'ятнадцять сантиметрів, крок М чотирнадцять. Ну, може не видно, но М чотирнадцять в руках тримати. Встановлюємо роги, настроїмо станок, підвожу бабку, фіксую, включаю СОЖ. Понижайка, поїхали. Як то кажуть, поїхали з музикою. Я маю декілька хвилин подивитися. Я вам покажу, щоб ви не думали, що хтось біля станка є. Е, це відео буде без монтажу. Включили задній хід і починає плашкотримач відсувати бабку. Станок мусимо настроювати під різьбу даної плашки, якщо хочемо не поправляти СОЖ. Тому що СОЖ, бачите, у нас їде разом. Ну, я не освічений, я... Ну, так робити не треба, так як я роблю. Експериментальна майстерня.
Показую різьбу. Відео затягнеться, но я мушу вам зняти все в реальному часі без монтажу. Ще раз вам покажу плашку М чотирнадцять. Ми можемо сюди встановити плашку будь-яку. Будь-яку. Ну, звичайно, по цьому отвору. Тут отвір М двадцять шість. Така то робота. Па-па.